Так. Рихтовка бусика продовжується. Так, так як я казав, ось я приварив. Оце воно ще гаряче. Тільки ось я приварив, но ще приварив отут. Щоб витягнути оцю зморшку. Оце так буду пробувати витягувати. Я ж казав, це десь домкрат ставлю. Щас тут підіб'ю трохи обратним молотком, подивлюсь, як воно піде. Як воно піде сюди, попробую підбити. Ну так, вроді би, руками тяну. Ну, вроді таке, як недвіжиме. Так, ще зачистив я отуту. Ось я зачистив, тому що ви бачите, отут ось тріщина пішла. Воно як зійшлося. Ну, правильно, отут стояла у мене стойка, стіна така стояла. Вона таку ось перегородка, ось ви бачите, фарба до перегородки і криша стояла. Перегородка і тако криша стояла. І воно, виходить, ось сюди воно ж вперте було, а загнуло цю сторону. І ця стойка, оця стойка, лиш, ну, трошечки її, звісно, підігнуло, але не так, як все остальне. Зараз, коротше, буду попробую зняти, попробую, ну, зняти не вийде, попробую вибити, бо треба дві руки. А потім уже зберу цю конструкцію, ну, покажу, там вибив, не вибив, там таке от. Потім зніму цю всю конструкцію, що з домкратом, там якось тут буду мастирити, коротше, щось буду робити. От так от. <laughs> Так що отак. Воно вроді ви знаєте, просте, але як немає інструмента, це просто жах. Це думати, як його що. Ну, коротше, ну, як ви бачите на відео. Ладно, добре, буду тягнути, буду щось показувати, розказувати. Так. Як бачите, ось о, трошки підрівняв. Оце, ребята, я вам цей бабиш. Короче, ребята, <laughs> щас вам скажу. Ось оцей от бабишик. Ну це вообще, я не знаю, еле-еле. Короче, кинувся ось отбойним, не пішов. Взяв такого ломика, не пішов. Короче, взяв От такого лома. <laughs> Пішов. Ну це капець. Короче, ломяра тяжелезна. Взяв, короче, пішло воно. Ой, так. <laughs> Це таке. Награвся, це капець. Звісно, жалко, що ви не бачите цей весь процес, що я тут роблю. Ой, це кіно було. Поки знайшов, поки цей, поки. Це фініш. Так, далі. Що в нас подалі? Ось, як ви бачите, я натягнув. Воно пішло. Воно пішло, воно пішло настільки, скільки мені треба. Ось вже рівненько воно, ну, як ви бачите, зараз ми трошки далі відійдемо, бо тут і труби. Опа, да, ребятки? І у нас уже, як я казав, намальовується якась лінія. Но ще от трошечки, наверно, трошечки я підтягну оцю стоїчку, оцю дверну стойку. Треба трошечки його, ну, попробувати підтягнути. Но, скоріше всього, поставлю двері, передні бокові двері, щоб чітко вже бачити, стоє тянуть чи не стоє. Ну, я думаю, що попробую поставити двері і буде видно. Двері треба ставити без рігелів, без нічого, щоб вони просто закривалися, відкривалися, як ви хочете. Ну, то есть таке. Бо зараз там, якщо рігелі, ну, у мене то є рігелі, но все одно, ну, коротше, ви мене поняли. Ну, як може хтось поняв, може хтось не поняв. Но желательно, як ви рихтуєте, ставити без рігелів. Чисто просто двері. Так що так. Так, коротше, зараз будемо далі щось тут рихтувати. Скоріше всього, ребятки, поставлю я, наверно, водійські двері. Це хай буде натягнуте. Воно тут, ну, так, трошечки натягнуто, звісно. Трошечки натягнуто. Во, є такий момент, трохи натягнуто. Во, трошечки тут ось попідварював, де було лопнуто. Ну ще от ось, якщо ви бачите, ось. Ось розійшлися прихватки. І ось там теж розійшлося воно все. Воно там і дирку може там бачите. Ось трошки розійшлося, і бабич ось є. Отут ось.
Ось, ось, і чітко ви його бачите. Оце ж, коротше, цей бабиш, він ось від цієї стойки. Від оцеї ось стойки він йде. І от чуть-чуть, ну, туди. Ну, я ж кажу, спочатку треба поставити. Скоріше всього, спочатку поставлю я двері, а потім буду вже думати, що робити. Так, все. Так, ребята, ставлю двері. Ну, ви ж розумієте, що на нашому каналі не все так просто. <laughs> Ще одна назва нашого каналу. Не все так просто. Ой, короче. Вставляю двері. Зверху заважав оцей кабель. <laughs> Думаю, що не так. Ну, це таке, це півбіди. Вже все вставив, все. Ну, ось стоять вони, висять. Ну, щось висить, ну, короче. Закручувати сюди болта. А там, короче, там нема різьби. <laughs> Ой, ребята, ребятки, це, конечно, фініш. Короче, взяв мечик, ще раз мене спасає оцей мій інструмент, який мені подарував мій батько. <laughs> Не просто так він мені. <laughs> Не просто так він мені його подарував. Зараз буду тут проганяти різьбу. Ось, о, буду проганяти різьбу. Треба щось придумати, тому що оцей плашкодержач, ну, я кажу, мічикодержак, він ну, заважає тут крутити його. Коротше, треба щось придумати. Зараз піду щось придумати, щось, якийсь держатель, трубку, щось, коротше, щось зліплю з якогось металу. Щоб держак можна було щось вставити і, коротше, покрутити. Ну, це капець, це вообще. <laughs> Це. Ой, ребятки, это фініш. Короче, це фініш. Там придумай, там зроби, там, короче, щось приліпи. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, короче. Ладненько, добренько, буду дальше щось робити, буду робити і походу вам буду щось знімати. Так що давайте. <laughs> Ось, шановні, дивіться. Ось ось такої свічки Чемпіон, як ви бачите. І ось ось таких рульових тяг. Не рульових тяг, а тяг стабілізатора. З двох тяг стабілізатора. Це одну, другу я вже викинув. Ось. З цього металолому <laughs> був виготовлений <laughs> отакий інструмент. <laughs> Ось. Бачите, такий інструмент, яким можна підлізти куди угодно. Так що, хто має болгарку-сварку, ну ще й до сварки якісь там електроди або проволоку, <laughs> майте на увазі, що ви можете зробити собі. Дивіться, як він шикарно працює. Ось. І потихеньку пішли, щоб не вламати м'ячика. Красиво пішли. Отак. Отак, отак. Раз. Отак. О, трошки. Бачите, шикарна штука. Я думаю, старше покоління, яке мене вчило, старше покоління, воно в курсі діла. О. Так що, ребятки, отак. Бачите, <laughs> прості рішення непростих речей. Так що майте на увазі ось. О. Бачили? Опля. Без чая нікуди. Так, ще раз сюрн, дуже смачний. Сьогодні трошки програвся з цими держателями. Трошки з тим програвся, трошки тим програвся. Скоріше всього, що піду я додому, доставлю двері уже завтра. Так що отак. Так що зараз я викручу. Оцей держатель, це, ну, це проста така річ. Проста річ, і вона вам знадобиться, якщо ви будете щось таке робити, як я. Та не важно взагалі що-небудь. Ось його. Під діаметр. Найшли, зліпили. Ось о, працює.
Ось така ручка. Ось такий інструмент. Ось. Можна гайку, кажу гайку, болта можна меншого поставити. Ну, просто у мене такий був, бо на нього закручуються двері. Так що ось, майте на увазі, ось. З двох прутків. Зі сміття. Зрозуміли? Зі сміття, за яке ви не заплатите ні копійки, треба робити отакі речі. Вони так і робляться. Вони спочатку робляться зі сміття, а потім люди їх починають продавати. Так що майте на увазі. Ось. Бачили? <laughs> Так що так. У мене ще таких приспособ, ну, дуже багато. Ну, я багато де їх лишив, багато кому я подарував, так що. Будете питати, що дам, як там, по інструменту. У мене був пенсіонер-інструментальщик. Молодець такий мужик, не знаю, де він зараз. Во. Він вообще, він інструментальщик, він виготовляв такі інструменти, специфічні спецінструменти з інструментальної сталі. Так що все, майте на увазі. Ось його. Зробили і забули, раз і назавжди. Так що отак. Все, до побачення. Думаю, що сьогодні буду закінчувати. Так що так, буду казати, підписуйтесь, ставте якісь лайки мені. І хотілося б більше спілкування зі своїми підписниками. Там, щоб вони щось мені писали, там якісь. А чо так, а чо не так, а чо. Ну, коротше, щоб щось мені писали, щоб я мав якийсь зв'язок. Все, до побачення.